Тиждень, от весь минулий тиждень, з 22 по 29 квітня, американські пластичні хірурги, реконструктивні хірурги оперували безкоштовно українців, які отримали травми обличчя. Ну а ініціювала цю ідею так Іванна Небор, це лор-хірург, керівниця медичної платформи INgenius. І зараз от вона в студії. Я неймовірно хотів познайомитись з цією прекрасною жінкою. Іванко, вітаю вас в Києві, в Україні, тому що більшу частину часу наразі Іванка проводить в Сполучених Штатах. І для мене ця історія насправді про те, як от ми говоримо завжди, знаєте, про таку американську мрію, але ми зазвичай говоримо це там в контексті якоїсь там якогось шоу-бізнесу чи просто бізнесу і так далі. А от я стежу за вашою сторінкою, багато у вас підписників з України в тому числі. І от я хочу, щоб ви трішки розповіли про свій шлях, коротко, тому що хочеться все ж по суті про оцю ініціативу Face to Face, яку ви привезли в Україну, так? Але все ж таки ваш шлях в медицину, в американську медицину, яку ви штурмуєте доволі активно. Але Іванка перед ефіром сказала, що вона все ж таки планує повернутися в Україну, ну і, власне, ті знання впроваджувати тут на практиці. Як ви опинились в Сполучених Штатах і взагалі чим ви там займаєтесь?
Мені дуже подобається слово «штурмує», тому що це найкраще слово, яке описує шлях іноземного лікаря, який бажає потрапити на програму, якусь хірургічну програму, якусь програму, яка навчає хірургії, медицини в Штатах, тому що там конкуренція між самими американцями дуже серйозна. І для того, щоб отримати якусь позицію, де тебе будуть навчати американці, ти повинен пройти доволі складний шлях і змінити трохи своє життя під це, поки ти проходиш цей шлях. А загалом я просто для того, щоб розуміти мій бекграунд, я закінчила інтернатуру по отоларингології тут, в Україні, і я працювала рік в ЛОР-інституті, і потім я подалася на програму для лікарів. Це була дослідницька програма. Протягом 2 років я робила дослідження в сфері медицини, в своїй сфері, в отоларингології. Насправді, протягом цих 2 років вдалося написати дуже багато наукових публікацій. Це є перша, так сказати, це був перший крок до того, щоб побудувати своє CV, тому що це під час поступлення до резидентури в Штатах це оцінюється. Також наразі, в даний конкретний момент, я зараз проходжу клінічний fellowship в Канаді, тобто я навчаюся робити ендоскопічну хірургію носа. І це насправді дало мені можливість також отримати певні знання і рекомендації від канадських колег. І цього року я подалася, ну, минулого року, якби я подалася на резидентуру в Штатах і пройшла. Це насправді дуже велике досягнення, в принципі, в медичній сфері у світі, тому що В них дуже висока конкуренція, це близько там 200 заявок на одне місце. І насправді вони оцінюють абсолютно все. Вони дуже серйозно оцінюють ваші наукові роботи, ваші рекомендації з попередніх робіт, ваші навички хірургічні, тобто про мої хірургічні навички могли описати вже їхні колеги з Канади. Тобто це абсолютно довгий шлях, це триває близько 2,5, там, 3 років. І, звісно, ти повинен здати їхні екзамени спеціальні, щоб підтвердити те, що в тебе є знання по медицині. Тобто, фактично, це означає, що вони визнають нашу медичну освіту, тобто ти підтверджуєш те, що в тебе є медична освіта з України, але все одно свої знання ти повинен ще раз підтвердити проходженням спеціальних екзаменів, це тестуванням. Так.
Круто. Про медичну освіту теж хочеться поговорити, але спочатку все ж таки, оскільки я почали, так, і це там минулого тижня була така от актуальна історія, розповідали частково наші колеги, Face to Face ініціатива. Я про неї вже чув раніше, тобто, наскільки я розумію, це не перша вже історія. Але от нинішня конкретна, от 26, наскільки я прочитав, чи 26, так, операцій ви провели.
26 операцій ми провели, так.
Розкажіть загалом трішки про цю ініціативу, чому вирішили скерувати і ви, зокрема, свою увагу саме на, як це правильно сказати, так, лицеву хірургію, так?
Так, хірургію обличчя.
Угу.
Насправді, ця ініціатива, вона нова, звісно. Ми організувалися влітку минулого року і вже провели місію першу у вересні. Це унікальність цієї місії полягає в тому, що ми залучаємо спеціалістів саме з Американської академії пластичних реконструктивних хірургів Америки. Це є найбільша асоціація пластичних хірургів обличчя штатів. Також цю ініціативу підтримує організація Разом for Ukraine і моя медична організація INgenius. І основна мета – це те, що ми побачили, як багато є військових, в яких є дефекти після травм обличчя. І насправді більшість цих пацієнтів, звісно, вони отримують первинну допомогу, вторинну допомогу зараз в Україні. Але надалі проблема в тому, що в них продовжують бути серйозні комплексні дефекти з відсутністю нижньої щелепи, з відсутністю верхньої щелепи, з дефектами носа, і їм потрібні операції, які потребують взяття додаткових тканин для реконструкції з, наприклад, ноги чи руки, якісь додаткові м'язи з тіла. І саме цим займається наша команда. Це називається, це можна назвати навіть трансплантацію цих тканин для відновлення структур обличчя.
Я читав, що там навіть начебто і якась історія з 3D-технологіями застосовувалась, так?
Так, саме так. Є компанія Materialize, де працюють наші українці, і вони безкоштовно волонтерять і безкоштовно друкують для нас титанові імпланти. Тобто це імпланти, які виготовляються, використовуючи КТ пацієнтів, вони використовують дзеркальне відображення структур, і ми таким чином друкуємо імпланти для відновлення щелепи, для Для фіксації цих тканин, які ми взяли. Наприклад, якщо ми взяли кістку з ноги або руки, її потрібно спеціальними пластинами зафіксувати. Ми використовуємо пластини цієї компанії. І також ми за 2 місяці, насправді підготовка почалася за 3 місяці. Тобто всі пацієнти, яких ми відбирали, ми оглядали їх кожен тиждень, ми дивилися їхні КТ, і разом з цією компанією Materialize, цими волонтерами, ми планували, як буде саме відбуватися реконструкція. Тобто це не відбувається в той самий день, коли ми приїжджаємо, ми абсолютно знали точно, які ми беремо інструменти, що ми друкуємо і кого оперуємо.
Так, а таких пацієнтів дійсно ж, ну, їх там сотні, якщо не тисячі. За якими критеріями ви відбирали, там, умовно кажучи, кому допомогти, а кому, ну, не вдасться чи не в цей раз?
Насправді ми отримали близько 100 заявок і відібрали 30. З них ми 26 прооперували. Ми робили фокус саме на тих пацієнтах, для яких потрібна ця реконструкція з використанням тканин, з трансплантацією, з пересадкою із власних тканин, тому що ми розуміємо, що в Україні дана хірургія проводиться не всюди, а деколи і наші спеціалісти українські кажуть, що такі операції дані взагалі не проводяться. І ми знаємо, що і в Польщі, і в Східній Європі, в принципі, ці операції тільки в спеціальних центрах, один на країну, і навіть по Європі ці центри спеціальні, які проводять таку хірургію, вона називається мікрохірургія навіть в Штатах.
Так, а в зв'язку з чим? Немає фахівців?
Це дуже складні операції, вони потребують дуже довготривалого тренінгу. Тобто, наприклад, в Штатах це відбувається так, що ти проходиш 5 років резидентури по отоларингології, ти повинен ще 2 роки проробити саме ці специфічні операції. І тільки після цього ти маєш можливість практикувати ці операції, практикувати це в своїй практиці робити. Тому це, вважайте, це 7 років спеціального тренінгу, тому це доволі складна історія.
Але ж дивіться, наскільки я читав, то в даному випадку, чи може я щось плутаю, працювали так само з американськими фахівцями, які приїхали разом з вами, і українські фахівці.
Угу. Ми працювали з українцями, і українці в даному випадку вони асистували, робили певні етапи, де вони можуть зробити це самостійно, і вони навчалися саме найскладнішим етапом, які вони можуть далі це навчання використовувати ці знання, щоб робити ці операції самостійно.
Ага. Самостійно впроваджувати, так?
Це не відбувається після однієї місії, звісно, тижня недостатньо, але протягом декількох поїздок, декількох місій ми очікуємо те, що ці спеціалісти наші українські зможуть проводити це самостійно.
Іванко, а от про це я теж хотів з вами поговорити, тому що ми дуже часто, ну як дуже часто, час від часу, от і в цих ефірах розповідаємо про якісь унікальні операції, які проводять безпосередньо наші українські фахівці, це там і серце стосується, там інших якихось моментів, так?
Угу. Угу. Так.
Але от якщо ми вже почали з вами говорити про асистування в даному випадку в рамках місії Face to Face, Якщо говорити про рівень фаховості українських спеціалістів і, до прикладу, американських, ну, якщо оцінювати це там збоку, так, звісно, ми не будемо там зараз ні на кого наїжджати чи когось там вивищувати, але все-таки, якщо об'єктивно говорити, чому про наших ми говоримо, які роблять щось, якусь унікальну операцію, як там, ну, швидше про виняток і кажемо «вау», але коли ми говоримо про американських фахівців, так, чи оцей образ кіношний, то, ну, типу, оце дійсно вау.
Угу.
Якщо порівнювати рівень фаховості, що скажете з вашого досвіду?
Насправді, різниця, звісно, є, і вона помічається. В нас в Україні є дуже багато хороших, сильних спеціалістів, але, як ви замітили, це є якісь точкові історії, тобто це є більш унікально, тобто для нас це проведення якихось унікальних операцій про трансплантації і так далі, які відбуваються в Європі, в принципі, доволі часто, в багатьох центрах, не обов'язково це повинні бути місця в столиці або в великих містах. В Україні це рідкість, це відбувається в інститутах або в таких, знаєте, команди унікальні на 40 мільйонну країну, це велика подія. Для Америки такі речі, як оця мікрохірургія, вони відбуваються, в принципі, в будь-якій лікарні. І це сталося так, що в них система навчання, в принципі, побудована абсолютно інакше, ніж в нас. І, напевно, це є основною причиною. Тобто я не думаю, і я знаю, що причина не люди. Тобто в нас люди і вони абсолютно готові до навчання і до тренінгу. Я впевнена, що в правильній системі вони би робили ці операції. Але, наприклад, в нас в Україні інтернатура триває 2 роки, і далі ти отримуєш диплом спеціаліста, і ти можеш практикувати. В Америці резидентура, це аналог, можна сказати, інтернатури, спеціалізованого тренінгу, він триває 5 років. Після цього ще потрібно проходити якийсь спеціалізований fellowship, як я вам сказала, по цій мікрохірургії або по ендоскопії носа в моїй спеціальності. Тому, звісно, по-перше, тривалість інакша, по-друге, в них сама лікарня готова, в лікарні мають потрібні розхідники, інструменти, вони мають потрібне обладнання, тобто все під час тренінгу протягом цих 5 років вони приходять, заходять в лікарню і вони працюють з цим всім. В Україні, звісно, є певні ліміти, тобто є спеціалісти, які там, наприклад, якщо в столиці або в великих містах вони мають можливість навчатися і працювати з новітнім обладнанням. І що не можна сказати про менші міста. І, ну, тому це одна з причин. Інша причина також це навчання, тобто загалом як в Америці побудовані, дуже систематично побудовані ця резидентура, тобто в них є абсолютно чіткий графік, в них є в кінці графік того, скільки вони повинні хірургічних втручань виконати, і в них є спеціальні люди, які ведуть цю статистику, вони контролюють, що дійсно резидент протягом там цього періоду часу виконав ці певні втручання. Тобто в них це дуже серйозна ситуація, і в них медицина, в принципі, дуже багато.
От, пані Іванко, мусимо вже завершувати, але не можу вас не спитати, не задати ще одне питання, якщо, сподіваюсь, ми коротко його зможемо втиснути в ці часові рамки. Стосовно загалом, якщо говорити про систему медичної освіти і різницю, не освіти, перепрошую, систему медицини, так, в Сполучених Штатах і в Україні, в прив'язці, звісно ж, до реформи, яку розпочала свого часу Уляна Супрун, багато критики було, на якомусь етапі ця реформа загальмувалась. Що скажете ви в цьому напрямку, якщо порівнювати, знову ж таки, зі Сполученими Штатами, і як ви оцінюєте те, що вже зроблено в Україні, і, ну, чого, можливо, ще не зроблено?
В принципі, мені здається, що ця реформа була правильною. Якщо ми рухаємося до прозахідних стандартів, то, в принципі, всюди в Європі і в Штатах перший спеціаліст, який бачить пацієнта, це сімейний лікар. Тому, в принципі, ця прив'язка до сімейного лікаря, який повинен відфільтровувати всіх пацієнтів і потім відправляти до спеціаліста, відображає те, що відбувається зараз в нас в західному світі. Наступне впровадження електронної системи, яка зараз відбувається в Україні, це також є прозахідним стандартом. Вся документація медична повинна вестися електронно, тому що це допомагає зекономити час, це допомагає побачити, що з пацієнтом відбувалося протягом останніх 3 років. Я це зараз бачу в Канаді, я це бачила в Штатах. Тобто ти абсолютно чітко можеш знати, що було у пацієнта, які в нього були аналізи 5 років назад, які в нього були знімки КТ, МРТ декілька років назад. Тобто це насправді дійсно підвищує рівень надання медичної допомоги, тому що все, що відбувалося до електронної системи, це було на віру з того, що сказав пацієнт. Тому є певні плюси, і мені здається, що нам не потрібно вигадувати якісь нові реформи в плані того, що вигадувати щось своє. Нам потрібно використовувати вже існуючі схеми, які запроваджені вже протягом десятиліття, де протягом декількох років в Європі та в Штатах, і будувати це тут. Нам це абсолютно найрозумніший варіант.
Ваші слова та Богові вуха, як то кажуть, і будемо сподіватися, що дійсно реформи ці будуть тривати, зокрема в системі медицини. Я вам дуже дякую за те, що знайшли час прийти до нас в студію.
Дуже дякую.
Буду чекати вашого наступного візиту в Україну, тому що питань дуже багато і надзвичайно дійсно цікава розмова. Дякую, Іванко.
Дякую.
Іванка Небор, лор-хірург, керівниця медичної платформи INgenius.